Миру Божого всім. Знаєте, в наш час дуже популярна така фішка, як життя в моменті. І що означає це життя в моменті? Це означає те, що люди намагаються не перебувати в реальності, в реальності того, що насправді нас оточує, і намагаються просто кайфувати, відпочивати, развлікуха, дивитися блогерів, аналітиків, там подорожувати, сидіти, грати в ігри, дивитися фільми. І от я просто роблю, що хочу. Але, знаєте, це насправді то означає заганяти себе в ілюзію. Тому що життя в моменті не позбавляє нас від реальності, а цю реальність будуємо ми самі. Від нашого вибору залежить, якою буде ця реальність. І Слово Боже, Біблія говорить, що реальність, ось цей момент, він може бути або в благословенні, або в проклятті. Все. Третього варіанту не існує. Тому, щоб момент був в благословенні, нам потрібно всім звернутися до Бога. Нам потрібно почати вивчати Слово Боже, тому що просто задурювати собі голову, да, типу там життям в моменті, жити по емоціям, це не позбавить нас від війни, позбавить від війни нас тільки Бог, якщо ми навернемося до Нього. Це не позбавить нас від болячок, навпаки, розвлікатися, тусіть життя в моменті, воно навпаки тільки дає купу цих хвороб і так далі. Воно не позбавить нас від життєвих проблем життя в моменті. Тому, знаєте, вся ця психологія, вся ця філософія, вона просто не працює. Працює дух. І дух у нас з'явиться. І, звісно ж, тоді свобода від проблем і проклять, тільки якщо ми звернемось до Бога, тільки якщо ми почнемо молитися, тільки якщо ми почнемо вивчати Слово Боже і розуміти, як нам виконати це Слово Боже в своєму житті. Тоді ми будемо щасливими, тоді ми будемо повноцінними, тоді ми будемо наповненими Богом із середини. І, звісно ж, все життя буде благословенним. Тому, якщо ти не знаєш, як доєднатися до Бога, якщо у тебе немає живої церкви, яка вивчає Слово Боже і навчає, як по цьому слову жити, як жити в благословенні і позбавитися від проклять, то напиши мені. Я так само колись була в болячках, в прокляттях, в проблемах, в панічних атаках. І я молилася до Бога і просила, щоб Він привів мене на свій шлях. І мені майже одразу зустрілася людина, яка проповідувала Слово Боже. Мені допомогла церква Слово Боже. Зараз це вже міжнародна місія Слово Боже, яка допомагає мільйонам людей знайти, віднайти Бога, народитися від Духа і стати щасливими і благословенними людьми. Тому, якщо ти шукаєш справжнього, справжнього живого Бога, який дійсно може тобі допомогти, напиши мені, і я приєднаю тебе до вивчення Слова Божого, до наших онлайн-конференцій, щоб ти міг народитися від Бога і дійсно пізнати живого Бога, який може допомогти абсолютно у всьому і дати життя вічне.